Спорт – це життя. Під таким гаслом 1 серпня в Балті пройшли спортивні змагання незламних людей з обмеженими можливостями та необмеженими бажаннями і мріями. Як це було, дивіться далі.
До проведення відкритого інтегрованого реабілітаційного заходу з рекреаційних видів спорту Балтська районна організація осіб з інвалідністю готувалася з особливими почуттями та піднесенням. Адже це перший великий спортивний захід після великої перерви через коронавірусні обмеження та війну. Саме такі зустрічі та позитивний приклад сьогодні на часі, впевнена голова організації осіб з обмеженими можливостями Надія Ленц. Каже, багато цивільних та військових нині потребують моральної підтримки та фізичного відновлення.
Багато хто каже, що це зараз війна, що не треба такі заходи проводити, але я не згодна. Цим заходом ми хочемо показати, що життя продовжується. І саме головніше – це не падати духом і займатися фізкультурою, спортом, тому що спорт – це життя.
Такі зібрання наші час від часу, звичайно, що зараз немає такої можливості, як раніше, але вони дуже нас, як сказати, піднімають у нас тонус життєвий.
Прийшла боліти і вболівати за наших людей з нашої групи. Спорт – це життя. Бажаю всім виграти і здоров'я, щоб були здорові і мир на землі, щоб був. Я люблю спортивні змагання і буду приймати участь.
Приїхав зарядитись позитивом і Валерій Дудник, який в 2015 році добровольцем пішов захищати рідну землю від російської навали, отримав важкі поранення та контузію. Нині вдячний членам організації за підтримку та бажає Україні найшвидшої перемоги.
Ну, я поїхав під 57, а в 57 з хвостиком я вже став інвалідом. Нашим людям, по-перше, миру, от, щоб спокійно здоров'я, щоб спокійне життя було, бо тут в більшості інвалідів то й нервуватися не можна. А нашим воїнам наснаги триматися.
Так як у нас іде війна, прийдуть багато з порушенням, і ми будемо підтримувати їх теж, показувати їм, що треба жити, не треба замикатися в собі, а треба спілкуватися, бути з людьми і жити, жити, просто жити.
Це вже далеко не перші змагання з рекреаційних видів спорту, але вперше до участі в них були запрошені школярі інклюзивних класів Балтського ліцею номер 2, а учні спортивного класу цієї школи виконали почесну суддійську місію.
Сьогодні учні 9 С Балтського ліцею номер 2 мають велику честь і втіху допомагати в суддівстві спортивних змагань. Ми бажаємо всім Удачі, наснаги, терпіння, гарного настрою і нехай переможе дружба.
Всім учасникам насамперед успіхів, насамперед гарного настрою, щоб ці змагання пройшли якнайкраще. Тому що вони мають пройти під гаслом «Спорт – це життя». Рухатися потрібно. Я сама спортсменка, тому знаю, як це важливо.
Кожен із учасників мав змогу випробувати свої сили і вміння в 9 видах змагань: бочча, городки, міні-баскетбол, влучення кілець, кульбутто, дартс, кеглі, джаколо та корнхол. В загальному рахунку між переможцями були розподілені 27 призових місць. Почесну місію нагородження виконала заступниця Балтського міського голови Тетяна Холіч. Вважає, що приклад людей сталевої волі та нестримної жаги до життя особливо потрібен в наш час кожному.
Оця віра і надія в те, що ми всі разом зможемо, ми переможемо, ми подолаємо будь-які негаразди, додадуть духу не тільки тим, хто тут присутній, а й тим, хто потребує цієї допомоги. Хлопцям, які прийшли з фронту з величезними проблемами із здоров'ям.
Лідія Міщук, Ігор Балагула, Балінформкомпанія.